Молитва Три Святої звучить так. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Тобто одна коротенька молитва, яка завжди повторюється три рази. Коротенька і дуже давня молитва в собі поєднує слова зі священного Писання, ангельський спів з видіння пророка Ісаїї, «Свят, свят, свят Господь Саваоф», шоста глава, третій стих, і слова з Псалтирі, «Боже, крепкий безсмертний», сорок перший псалом, третій стих. І від себе ми додаємо «Помилуй нас». Святий Боже, звертаємось до Бога, як до Творця і Владики всього Всесвіту. Святий крепкий, крепкий, сильний, всемогутній, Бог Син, Ісус Христос, який через розп'яття і воскресіння переміг смерть і диявола. Святий безсмертний, вічний Дух Святий, він не тільки сам безсмертний, але і все у цьому світі наповнює життям і людям дарує життя вічне. Як написано в Писанні, що Бог вдихнув дихання жизни у всякое живое существо. Важко пояснити, але все це один Бог, і ми просимо у нього помилування. Кожен християнин має цю молитву знати на пам'ять. Ангели на небесі, а ми на землі будемо співати трисвяту піснь і таким чином земним і небесним хором прославляти Бога.